Сергій Мехеда та Ілля Василищенко – кременчуцькі захисники, які віддали своє життя за незалежність та соборність України. У цивільному житті працювали у Кременчуцькому вагонному депо. Сьогодні, першого жовтня, у День захисників та захисниць України, у стінах відділення Укрпошти відбулась церемонія спецпогашення конвертів, присвячених цим мужнім воїнам.
Наш колектив, профком, вирішив до цієї дати випустити в місті із спілкою філателістів Кременчука пам'ятні конверти, щоб пам'ять про цих людей залишилась.
На церемонію були запрошені рідні та близькі героїв, які взяли участь у погашенні конвертів.
Хлопці його просили, що Ілюш, не йди, але він надумав, він нам і казав, каже, папа і мама, я хочу, щоб ви спокійно спали, коли тривоги ночі, щоб ми захищали наш, наше місто, Україну. Хай мами з колясками спокійно в парку гуляють і не бояться ні тривог, ні вибухів. Каже, я буду захищати. І пішов, ну, в самі такі тяжкі війська, іменно Азов, третя штурмова.
Я хочу сказати, що таку людину треба було ще пошукати. Дуже відповідальний, чесний. Е, ну, в частині дуже його поважали. Він був спочатку штурманом, потім е, старшим штурманом, е, друзям допомагав, е, своїм товаришам. Хочу подяку виразити свою е, місцевій владі за те, що вони перейменували вулицю, де мешкає зараз е, сім'я Сергія, е, назвали його ім'ям. І зараз дякую Укрзалізниці, його депо, де він колись працював, що вони випустили конверт, присвячений йому.
Дружина Сергія Мехеди розповіла, що її чоловік, штурман вертолітної ескадрильї, був нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Батьки Іллі Василищенко поділились, що напередодні їздили до Києва отримати посмертну нагороду за мужність.
Їздили іменно в його третю штурмову бригаду, в навчальний центр, і там лично командир третьої штурмової бригади Андрій Євгенович Білецький вручав нам, ну не тільки нам, було близько двадцяти п'яти сімей з усієї України, і вручав сім'ям погибшим ці нагороди третьої степені за мужність.
Пам'ятні конверти залишаться у Кременчуці, у рідних, близьких, а також у картинній галереї, музеї та на підприємстві, де працювали захисники. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.